Федерація не збирається нападати на НАТО. Ну, от Путін зробив таку заяву, і ви знаєте, я йому вірю. Я йому вірю, тому що Путін на НАТО нападати не буде. Ну, маю на увазі не на все одразу. От на деякі країни абсолютно можливо. Литва, Латвія, Естонія, там, Фінляндія і так далі. І інші країни, які, ну, доволі так непогано себе позиціонують як опоненти Путіну і опоненти Російської Федерації. Я особисто, як громадянин України, дуже хотів би відкриття другого фронту. Було би класно, якби ці країни самі, самі добровільно напали на Путіна, вступили в боротьбу. Ви знаєте, показали всьому світові, що НАТО, воно не беззубе, що НАТО готове захищати демократію, цінності, не тільки прикриватися п'ятою статтею. У нас є п'ята стаття, ми, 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 вибачте, ми би хотіли, но ви не члени НАТО. Ну просто ви не члени НАТО. Ти така ж сама людина, ти така ж сама європейська країна, в тебе ж такі ж самі діти зростають, в тебе все нібито таке ж саме. Ну ти, йолки зелені, ти не член НАТО, розумієш? У тебе немає папірця, де написано, що ти член НАТО. От якщо в тебе була б ця бумажка, то одразу ти була б інша людина. Ну, на тебе по-іншому дивилися. Життя твоє було б більш цінне. Ти що, не розумієш? А знаєте, звідки це береться? А я вам скажу. Це все береться з колоніального минулого Європи. Тому що Європа була колонією. Колоніями вони володіли. Вибачаюсь, не Європа була колонією, а Європа володіла колоніями. Вони були метрополією. І вони ставились до людей, які були в метрополіях, зверхньо. Там життя їхнє нічого не коштувало. Їх можна було взяти, знищити, відправити на війну, можна було колонізувати, можна було забрати ресурси. Можна було обміняти землю на якісь фантики і так далі. Європа продовжить так робити. Подивіться, при всіх цінностях, які аргументує, декларує Європа, вони ділять людей, які проживають на європейському континенті, на тих, хто в НАТО і тих, хто не в НАТО. Тобто одні люди, а інші недолюди. Тобто їх можна знищувати, на них можна нападати, їх можна руйнувати. Чому? А тому, що ви не маєте папірця, де написано, що ви член НАТО. Впевнений, що Путін десь приблизно отак сприймає Європу. І він чудово розуміє, якщо він нападе на Литву, Латвію, Естонію, а ще й на Фінляндію зверху, ніхто допомагати цим країнам не буде. І от сьогодні Віткофф, до речі, полетів чи поїхав, що він там, в Білорусь. І ви знаєте, багато коментаторів, багато експертів почали говорити, та це він полетів, щоб паралельний трек переговорний там мати і так далі. Ні, друзі. Келлог полетів туди, до е, Лукашенка, з однією метою. Сказати йому, е, Лукашенко, батька Лукашенко, як його там звати, Цього Лукашенка Олександр Григорович. Так ось він йому, напевно, сказав: Олександр Григорович, або він так, Олександр. Він йому сказав, що, друже, ти розумієш, якщо Путін захоче нападати через твою територію, ти, будь ласка, подумай сто раз, чи тобі це треба, бо якщо Путіна дістати ми не можемо, то тебе ми загасимо миттєво. І тебе нічого не врятує, ні тебе, ні, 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 ні твою династію там, і так далі. Ти подумай, наскільки воно тобі потрібно. І оцей візит Келлога до Лукашенка, мені здається, він є красномовним свідченням того, що Путін дійсно не збирається нападати на НАТО, не збирається нападати на все НАТО одразу. Але може, може напасти на деякі країни. І причому це не буде напад, це буде просто в'їзд на територію НАТО, на танках, на, з гаубицями і так далі, з супроводженням артилерії і так далі. І я впевнений, що країни НАТО не впишуться ні за Латвію, ні за Литву, ні за Естонію. І їм потрібно дуже крепко думати. Можливо, краще першими напасти, так хоча б, знаєте, щоб уже поважали. Ви ж так хотіли допомогти Україні, чи не хотіли? Чи це просто слова? Кая Каллас постійно говорить якісь слова, Стармер постійно говорить якісь слова, Макрон якісь слова постійно говорить, Мерц, ну вже випилявся десь, зник. Де Мерц, до речі, не знаєте? І я не знаю. Так от, друзі мої, Путін дійсно не збирається нападати на НАТО, на все НАТО одразу, але небезпека для них є. Вони не хочуть війни з Путіним, вони будуть все робити, щоб цього не було. Але для нас, для українців, для мене, як для, для громадянина, якщо буде відкритий другий фронт, ви знаєте, я з полегшенням на це подивлюся. Тому що другий фронт – це завжди велика заявка на полегшення, послаблення і на більші гарантії того, що ми хоча б можемо адекватно оборонятися. Ви скажете, так нам більше нічого з Європи тоді не дадуть, бо Європа ж буде воювати. Так вони нам нічого й не дають. Тому якщо частина ракет полетить в їх бік, ви знаєте, я, я, не, ну, я буду засуджувати. Я висловлю занепокоєння. Я навіть в телеграм-каналі в себе напишу, що це негідно. Але я буду дуже сподіватися, що Європа зможе адекватно, потужно відповісти Путіну. І, можливо, тоді разом ми здолаємо оцього ворога, який сьогодні ділить європейців на тих, хто в НАТО і не в НАТО. Оці люди, а ті якісь недолюди. Їх можна не захищати, їх можна кинути на призволяще. Спочатку пообіцяти дуже багато. Європейські зарплати, європейські пенсії, ми вас приймемо в Євросоюз, ми вам підпишемо асоціацію, ми вам безвіз, ми вам то, ми вам сьо. В результаті що? Безвіз є, тільки скористатись ним не можуть люди. Що ще ми отримали? Європейські цінності? Дякую. Я якось сам по собі чесний, відвертий, працьовитий, і я впевнений, ви такі самі. Нам не потрібні оці фантики в обмін на що? В обмін на що? На непідтримку у цій війні страшній?
Ми не в НАТО, тому ми не долюди. Так? Бачите, як воно? Бережіть себе і пам'ятайте, що в цій страшній війні ви повинні вижити. І ми з вами повинні після війни обрати чиновників, політиків, президента, який буде розмовляти з Європою на, можливо, навіть підвищених тонах. Можливо, так, як вони того заслуговують. І буде вести країну не кудись в ефімерну Європу, а будувати тут. Бо в нас все є для того, щоб бути незалежними, самостійними, суверенними, багатими, такими, до яких приїжджають і запрошують. А поки ми просимось, нас нікуди брати не будуть. Бо дивляться вони на нас, як не на долюдей. На жаль, але спробуйте спростувати таку логіку. Як можна пояснити, що якщо ти не в НАТО, якщо в тебе немає папірця, де написано, що ти країна НАТО, то тебе можна просто кинути під потяг оцієї страшної країни з страшною зброєю. До речі, не настільки вже й страшною, як виявляється. НАТО, Європа, Штати мають всі можливості для того, щоб чинити контрспротив. Але не роблять цього, бо вони бояться НАТО. Вони, вибачаюсь, вони бояться Російську Федерацію. Вони, напевне, бояться Путіна. Вони бояться Україну взяти до НАТО, бо ой-ой-ой, тоді НАТО буде втягнуте в конфлікт. А для чого воно створювалось тоді те НАТО, якщо воно боїться бути втягнутим в конфлікт, який вже є? Чому ви не робили все, щоб конфлікта не було? Ви робили нічого. І конфлікт є, і війна є. А тепер ви прикриваєтесь бумажечкою, що ми не в НАТО. Ну добре. Путін на все НАТО не нападе. Але не можу гарантувати це відносно окремо взятих країн, які входять до складу НАТО. І чи буде НАТО їх захищати, маю великі сумніви. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Також можна стати спонсором каналу.